1 вересня пролунав перший дзвоник у Чорнивицькій школі 1-3 ступенів, запросивши до навчання 21 першокласника. Маленькі українці та україночки стояли на урочистій лінійці перед усім шкільним колективом, батьками, жителями села зі своєю вчителькою Валентиною Білас, яка навчатиме їх читати, писати, жити у цьому великому світі. Валентина Олексіївна пообіцяла віддавати вихованцям тепло своєї душі, знання, вміння, аби діти росли розумними, вихованими, справжніми патріотами своєї вітчизни.
Народилась нова родина, народилась нова сім'я, народився новий клас. Я бажаю всім дітям, щоб цю першу стежину, яку ми розпочинаємо в цьому класі, щоб вона для них була легкою, щоб діти з радістю бігли до школи, щоб їхні батьки, на обличчях батьків тільки були посмішки, щоб діти мужніли, щоб вони були здорові, щоб в нас був мир на землі, щоб ми хотіли, щоб школа залишалася для нас рідним домом.
З вітальними словами до учнів школи, педагогів звернулися директор Чорнівського навчального закладу Сергій Бондарчук, майбутня випускниця, голова учнівського комітету Діана Гуменюк.
Я дуже рада, що мій синочок вже доріс. Ну, він йде, ну, на нову стежину вступає, йде в перший клас. Я бажаю не тільки своєму, а всім діткам, щоб були здорові, щоб хорошо навчалися, щоб їхні батьки пишалися ними, щоб був спокій в Україні.
На свято першого дзвонику навчальний заклад завітали представники політичної партії «За конкретні справи».
Я хочу привітати також від імені засновника політичної партії «За конкретні справи», від нашої дружньої команди всіх вас з цим прекрасним днем, з Днем знань. Хочу побажати діточкам, які тільки поступають в перший клас, дітям, які навчаються в других, третіх, четвертих, п'ятих, шостих, сьомих, восьмих, дев'ятих, десятих класах, одинадцятих, щоб ви знайшли собі гарних друзів, щоб ви стали гідною заміною старшого покоління. Я хочу також, щоб здійснились всі-всі задумані ваші мрії. Я хочу подякувати прекрасному педагогічному колективу, який навчає цих дітей, щоб дійсно ви виховували гарних патріотів нашої держави. Вам також низький-низький уклін за це. І також ви знаєте, що за цей період часу, дійсно, як сказав директор школи, була надана певна допомога для цього, щоб діти могли прекрасно навчатися, щоб займатися спортом. І також в цьому році, зараз на цей день, ми також вручаємо 10 комп'ютерів.
Представники політичної партії «За конкретні справи» вручили подарункові набори першокласникам, передали для школи 10 комп'ютерів, а ще перед початком навчального року заклад було забезпечено фарбою для спортивного залу. Команда політичної партії «За конкретні справи», лідером якої народний депутат України Олександр Герега, у День знань привітала вчительські та учнівські колективи із початком нового навчального року. Вручила майже 500 першокласникам Городоччини подарункові набори для художньої творчості.
Для учнів шкіл передано 48 комп'ютерів, 6 ноутбуків, 3 відеопроектора, 2 тенісних столи. Також від команди «За конкретні справи» учнівство Городоччини отримало 100 м'ячів. Протягом останніх років громадська організація, а нині політична партія «За конкретні справи», її лідери, народний депутат України Олександр Герега, без використання бюджетних коштів реконструювали, відремонтували, оновили чимало приміщень освітніх навчальних закладів, покращили матеріально-технічну базу шкіл та дитячих садочків. Для підготовки до нового навчального року освітнім закладам району було надано понад 40 тонн високоякісної фарби. Принциповий підхід цієї політичної сили – це представництво інтересів саме жителів Хмельниччини. Адже відповідальність за розвиток області мають брати на себе потужні місцеві лідери, які не кидають слів на вітер і вважають регіон рідним. Критерій для таких лідерів один – робити конкретні справи для кожної громади. Програма партії «За конкретні справи» реалізується послідовно і впевнено, бо діти та молодь у діяльності цієї політичної сили – це основний пріоритет.